Рік. Це така для мене книжка. Я її писала так довший час, а вийшла в вісімнадцятому році. І, власне, це моя книжка. Е, пригадую, тоді була у Львові, і дуже-дуже хотілося бути вдома, але це якось було несумісно. Я сама з села Замагор, село Замагора, Верховинський район, і там мої батьки, моя родина. Е, ну, але навчалася тут, залишилась тут і, і сумувала. І щоб якось пом'якшити свій сум і тугу, бо не завжди так часто виходило приїжджати, то я просто почала вимріювати собі, як я буду жити на полонині. І ця книжка про це, і, власне, там є дуже реальний таке підґрунтя, бо, бо я, як я там буду будувати хату, і довкола цього будується і, власне, сюжет цієї книжки. Потім «Загір'я. Щоденник любові» у дві тисячі дев'ятнадцятому, вона так схожа, перегукується з «Доданцем», можна сказати, що вона є продовженням цієї такої особистої лінії. І в дві тисячі двадцять першому році, це шоста книжка, нічого не пропустила, «Гуцулін.
Гуцулин. Так, так.
Історія одного роду помітки для пам'яті». Вона її презентувала на форумі видавців у двадцять першому, це ніби за, не, нещодавно було. І це про книжка про рід гуцульський по маминій лінії. І, може, ми коли будемо ще глибше занурюватися в ці тексти, то, може, ще більше скажу. Ну і тут йдеться також про таку освітню тему на Гуцульщині і, і власне, все, що довкола. У двадцять першому році. І ось в двадцять третьому вже зібралися так, до, до двадцять третього я так написала, можна сказати, навіть в двадцять другому, вже в кінці двадцять другого я зрозуміла, що вже завершений цикл для наступної книжки. Ну, тобто в мене книжки так сто - сто двадцять сторінок е, з фотографіями. Тут є менше фотографій, ніж в перших виданнях. Тут вже, якщо разом, я вже хотіла берегти папір, <laughs> в сенсі якось також подумати, що друге видання можна. І до кожного її книжки я тут давала по дві-три фотографії. Натомість, якщо дивитися окремо є книжки, якщо ви побачите обкладинки в інтернеті, там, бо, бо кожна книжка виходила в, окрем, в окремий рік, і це була як закінчена книжка, і вони б, я б зараз стільки всього зараз не написала. Е, і, і, власне, що тут, там давалось так рясніше є фотографії, фотографії з родинного архіву, так, і переважно. І е, нова книжка, яка ще не була видана, яка тут вперше видається, я звернулася до видавця Василя Карп'юка, це видавець Дискурсусу, і в них також є брустури, це такі, таке два.
Угу. Брустури — це таке як е, е, направлено суто на гуцульську тематику, вони книги випускають.
Та, ви... Так, так. І, власне, я написала йому, надіслала тексти завершеної своєї нової книжки, ще не опублікованої «Дайно Туля. Гуцульські етюди». Він сказав, так нам підходить, але я вже давно планував, хотів би видати всі разом твої книжки. І Як сказати ні? Звісно, що так. І вже що просто якийсь такий пріоритет для першої книжки, я вирішила, що тексти підуть першими в, в цій е, книжці, а потім де хронологічно йдуть е, е, інші книжки. І, і ось вийшло таке е, справді гарне видання, і, і як ти кажеш, тримати в руках, це я також тішуся.
Так. Да, дуже багато різних історій, вони перегукуються між собою, мабуть, ну, хто читав, хто не читав, дуже багато, е, я не знаю, я називаю це такі маленькі оповідання, може якось воно